Далі наступне, що було на території, це була майстерня. Е, в майстерню ми ходили взагалі на трудове навчання. Е, я, як дівчинка, взагалі, я мала ходити на трудове навчання для дівчат, так? Учитися там готувати, вишивати, оце таке все. Але так як в нашому класі було лише дві дівчинки і п'ять хлопців, ми ходили з хлопцями на трудове навчання. І ми там випилювали, затирали, ну, <laughs> отак. Так що я можу класно випилювати. Я навіть колись робила рамочку для фото. Да-да, можете хвалити мене. М. <laughs> Е, так, в майстерні, е, ну, взагалі все. Тобто там кабінетик був, і там працювали е, працівники, які там щось ремонтували. Е, ну, отак от. Біля майстерні, між іншим, росла черешня, чи то вишня. Мені пам'ять підводить, тому що я була шість років назад там. Е, і ми, <laughs> щоб ніхто не бачив, залазили на кришу цієї <laughs> майстерні, а там вона така цвіла, е, ну прям та черешня цвіла, цвіла, і тобто е, все її гілля було на криші. І ми залазили, там ховалися і рвали цю черешню, їли. Е, у нас ще навіть е, ріс виноград, зелений, такий, знаєте, великий, е, біля дитячого корпусу. І ми теж там ховалися, рвали і їли його. <laughs> А далі на території інтернату був спортзал. Боже, величезний, величезний спортзал. Там були класні тренажери. Там була бігова дорожка. Але е, потрібно, тобто вона не сама бігала, а типу потрібно прикладати зусилля, щоб побігати. Вона була на батарейках. Е, були мати, багато матів, матів. Ми часто з них строїли дома, <laughs> а потім лягали в них. Там, знаєте, типу, отаку от строїш, отак, і потім тако залазиш. <laughs> От. Потім сама кімната, де ми проводили, там, грали в футбол, баскетбол, волейбол і так далі. Також була прям така величезна, величезна, прям, ну, ну, прям велика, тобто. Велика-велика. Там були... В нас не було футбольних воріт, ми ставили лавочки. <laughs> От, але кільця для баскетболу були. Да. І для волейболу сітка теж була, просто її там з одної сторони тако знімали і перечіпляли отак. А потім, коли грали в волейбол, її знову відчіпляли і перечіпляли отак. І грали. Да. Було класно. Я раніше любила, зараз я трошки лінива, тому я не дуже люблю спорт, але я стараюся як можу. Да. В нас на території ще була кочегарка. Кочегарка. <laughs> Знаєте, я не знаю, як на українській сказати, е, бо ми завжди говорили кочегарка. Е, виходить, це такий невеличкий м- будинок, Там, де, знаєте, там, де е, палили вугілля. Прям були гори вугілля і палили вугілля. Е, і це, топ, е, це так топили в нас е, в корпусі. Якось палили вугілля. А у нас е, був сад, да, великий такий сад. Е, і е, в кожному класу була своя ділянка, е, на якій ви повинні працювати. Тобто, я не хочу зараз, щоб ви там говорили, ой, та ви ще й працювали. Дивіться, в, в самій школі дуже багато ділянок. Там посаджені квіти, посаджені дерева, покошена трава. Тобто там взагалі це все працівники роблять. Ми, що ми робимо? Ми можемо поприбирати листя, там полити квітки. І потім, між іншим, ставили оцінку за нашу територію. Тому, в принципі, <laughs> для нас це був стимул. Тому що е, в нас кожного року рахували, я не знаю, як у вас, напишіть мені в коментарях, між, між іншим. Е, дивіться, у нас е, кожного року рахували бали. У нас був, був журнал, е, типу, ставили, е, наприклад, е, бали дітям. Наприклад, в мене було сім, е, сім людей, е, сім дітей, да, в класі. Там поставили комусь десять, поставили комусь дванадцять, комусь дев'ять. Потім ці всі бали рахували і е, напроти предмету, там, наприклад, українська мова, ставили ту суму, яка вийшла, і підпис. Ми кожну неділю е, всі ці бали рахували і, типу, за неділю писали, скільки балів ми назбирали. Е, так, в кінці року всі оці бали ми рахуємо, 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 і у нас виходить три місця. Саме цікаве, це наш стимул в оцінки, це був наш стимул. Ми е, любили працювати, любили навчатися, <laughs> тому що, дивіться, за третє місце був торт. Нам в їдальні пекли торт. Прям, боже, я обожнюю, як нам пекли торт. Він набагато смачніший, ніж куплений. За друге місце е, два торта виходило. І за перше місце, перше місце клас міг вибрати, або вони хочуть піти на екскурсію, або поїхати в якесь місто на екскурсію, або поїхати в якийсь музей, або поїхати в аквапарк. Тобто, розумієте, який стимул? Якийсь день ти прогулюєш. Е, в нас в школі є е, свій, е, як сказати, не автобус, а такий біленький грузовичок. Не грузовичок? В общем, така біленька машина, така довгенька. Типу, з такими роздвижними дверками.
Видно, що я не розбираюсь в машинах. Такими роз- роздвижними дверками туди до дес- до десяти, типу, людей до- ну, влазять. <laughs> Спокійно влазять. І на цій машині ми їхали, е, там, в- їхали, наприклад, е, в Умань їхали в Софій- Софійський парк, їхали в Миколаїв на музей, е, до музею кораблебудування. Тобто, ну, ми вибирали, типу, куди хот- хотіли поїхати, нас туди везли з вчителем, е, і все. І безкоштовно, між іншим. Ну, ми, якщо хотіли, ми брали собі там е, якісь кошти, щ- щоб е, піти там в магазинчик, там купити собі якогось смаколика, наприклад. От тако. А, в нас ще був великий стадіон. Прям, прям величезний, величезний, величезний стадіон. На стадіоні було два поля. А, одне таке велике, прям для футбола. Тому що з інших шкіл теж приходили грати у футбол. І прям воно прям таке величезне, величезне було. А друге поменше, це вже м, там турніки були. Якщо вам щось цікаво про інтернат, не забудьте писати коментарі. Добре? А я на них обов'язково відповім.